Хто слідкує взагалі за тим, що там ось приймають, які закони, то той вже знає, що ось, наприклад, на минулому тижні, ну, прийняли дуже багато різних законів, і все це якось так адаптовано для того, щоб процвітала корупція, і для простих українців там, ну, взагалі нічого немає. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, я хотіла нагадати про збір. Будь ласка, допоможіть, хто, хто скільки може для хлопців зі сто вісімнадцятої бригади. Вся інформація під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, понаприймали таке, знаєте, адаптовані закони під корупційні українські реалії. Якщо з основного, то ось, наприклад, зміни до Сімейного кодексу, закон п'ятдесят чотири дев'яносто два. Там можна розводити вже людей без там плювати, є мала дитина, немає, ось захотіли, розвели і все. Тобто ось такого плана, знаєте, закони, які приймаються зараз під час війни, ну це просто жах. Взагалі, навіть не просто під час війни. Тобто те, що а, якісь моральні, знаєте, тут вже зачіпають якісь, якісь моральні, якісь моменти такі, ну це просто. Далі зміни в механізм розпорядження товарів під митним, митним контролем. Закон дев'яносто три нуль сім. Почитайте, там, там прям так добренько-добренько, так адаптовано під, під свої моменти, скажімо так. Удосконалення державної авіації, закон дев'яносто три сімдесят дев'ять, зміни до митного кодексу щодо обігу тютюну. Такий закон дев'яносто три п'ятнадцять, такий вкрай, вкрай корупційний, до, до, до речі, О П З Ж протягують. Зміни до Податкового кодексу про охорону життя людей в морі вісімдесят один тридцять дев'ять, про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів дев'яносто двадцять чотири, про цифровий контент та цифрові послуги шістдесят п'ять сімдесят шість. А, ну, одним словом, одним словом, а, е, все це, все це в кожному законопроекті є такі дуже багато лазів, лазівок для того, щоб викрутитись, прокрутитись і так далі, проповзти. Ну, якось так. Як, як все це треба під час, знаєте, ось, під час застосування дії закону. Чим більше взагалі такого лайна, тим страшніше. Ну, не дивно, що ні Є С, ні С Ш А не поспішають давати нам важке озброєння і великі фінансові транші, бо ж кому давати? Нардепам-крадіям?
які збивають людей машинами і йдуть тихенько в ліс, чи нардепам, які тусуються з утриманками за кордоном, чи тим, яких ловлять на хабарі мало не щодня, якось, наприклад, там Гунько, чи... Ну, дуже багато, дуже багато. Всі, всі ж читають новини, всі бачать, так, це ж ніхто не вигадує, це ось те, що ми, те, що ми а, бачимо. На жаль, дуже багато з цих людей, вони взагалі не розуміють, що йде війна. Вони живуть в якомусь, знаєте, в, там, в якомусь своєму світі. Кому давати зброю і транші? Кому? Гроші, які розійдуться одразу по кишенях, і зброя, яка може бути продана Міноборони за величезні гроші, які треба вимити з багатостраждального українського бюджету. Де його вже немає там того бюджету, там залишились копійки. Скажу так, або щось зміниться в найближчий час, або просто не зміниться ніколи. От і все. Це мій висновок щодо всього цього.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.